Привіт! Зараз буду займатися повалкою ось такого дерева, такого здорового горіха. Вторік зрізав одну гіляку. А, і зараз взагалі з вулиці буду прибирати, бо хочу і вулицю якось трохи облагорожувати, чи як воно правильно називається. Тут якогось навісика хочу для машини робити. О, і він як кістка в горлі. В допомогу мені буде драбина DniproM. Це трьохсекційна на десять сходинок, сама найбільша їхня драбина, сама дорожча. У них ще є на вісім сходинок трьохсекційна такого типу. А. Ну і, звісно, їхня пила дніпроемовська. Це п'ятдесят друга пила. У мене була старішої моделі п'ятдесят друга. Зараз змінив на цю. Зараз бачу, у них нова вийшла. Я так сильно на маркетинг поки не піддаюся. Цій ж широко нема, а може вже і є. Ну і драбинці моїй вже рік, півтора. Ну, машинку я відігнав з двору подальше, по-перше, не факт, що я сьогодні розчищу вулицю. По-друге, щоб не придавити. Планую почати різко з цієї крайньої правої гіляки. Тоді, напевно, цю, а тоді вже ці буду валити. І зараз, якщо все буде йти добре, не зляжу з того дерева, то буду продовжувати відео далі. Так, першу гіляку звалив. Ну страшно, ну капець. З, з кожним роком, чим старіше роблюся, тим більше висоти починаю боятися. О. О. Ременя фіксації у мене нема страхувального. Виліз. Якось звалив. Зараз планую, певно, то оцю ліву повністю різати. Повністю відрізати, хай вона лягає на город. Тоді зріжу оцю, тоді ту, а тоді стовбура. Переставляю драбину і буду пробувати свою подальшу задумку. Ось зрізав наступну гіляку, трішки зломив щеплену сливку, але та сливка все одно толком не родила.
О, так переставив драбину, щоб гіляка, як буде падати, не пошкодила мені її. Нема кому зняти сам процес роботи. Телефон на штатив також нема сенсу ставити, бо о, добре, як виліз зразу зрізав, як воно займає час, це буде дурне тільки подовження відео. То буду так по кусочках знімати процес виконаної роботи. Так, трошки задиханий. Показую наступний уривок відео зняв. Е, точніше, за кадром зробив одним махом, тобто зрізав оцю, цю гіляку. О, на драбину мені не впала, на хату також. Далі зрізав вже оцей кусок ствола, сидячи зверху. Зараз відріжу оцю кусок гіляки, який на корі завис, і буду класти вже самого ствола горіха. А, на все про все десь вже пройшло в мене хвилин п'ятнадцять. До слова, сьогодні перше березня, весна, двадцять п'ятий рік. Дай, дай Бог нам миру. А, так, пригода продовжується. Так, обрізав вершину ствола. До слова, роблю без ніяких зарізів, без ніяких клинів, бо я далеко не спеціаліст в цій справі. Я не вмію їх робити. О. Зараз. Зараз я попробую телефон зафіксувати. Так, зафіксував трішки телефон. Безпечно для нього хожу. Так. Ще не хоче лягати сама.
Зробив такий кусочок роботи, стільки різів, і бак бензину в ній закінчився. Тобто бензину вона споживає не зовсім багато, але порівняно зі щільом відповідно більше, бо воно має п'ятдесят два кубічних сантиметри двигун. Ось почав різати ствола, при самій землі почав різати. Закінчиться бензин. Перед початком роботи я її заправив повністю. Ну і заодне зараз підведу ланцюга, обслужу її і продовжимо. Так, розібрав трішки пилку. Ось компресором Дніпроемовським продув. О, все попродував, попрочищав. Бензин розбавлений, все наготовлено. Масло теж стоїть на змазку шини. Зараз ось позначу маркером одного зуба, щоб по колу пройти і не провтикати. І Дніпроемовським заточним станочком гострим ланцюжка заправляємо назад і пішли дорізати. Наточив ланцюга. Ось. Не видно. Зараз попробую передати на відео. Блін, такий дорогий телефон, такий дерьмовий. Ну, коротше, нагострив ланцюга. Заляв бензин, заляв масло, масло переляв, як завжди, ось капає. Зараз трошки заліпиться, потім компресором знову обдую. І все буде good. Е, через раз обертаю шину вверх ногами, щоб рівномірно спрацьовувалося. Ось. Все зібрав, натягнув. До речі, для хейтерів Дніпроема. Ось струбцинки, ключики, диски. Ось DniproM, DniproM. І, коротше, багато іншого Дніпроема, який ще в хаті і не тільки в цьому гаражику. Е, не скажу, що весь DniproM хороший, от, наприклад, по цьому станочку. В принципі, за свої гроші непоганий станочок, але всі станочки такого типу, вони не мають жорсткості. Ними треба вміти користуватися, тому що надавив в одну сторону, надавив в другу, о, то зуба або не зняв, передав, надавив в іншу сторону, вже зуба забагато зняв. Але за свою ціну станочки вважаю топ. О, я кажу, я не, не так туплю за, за фірму DniproM, як просто люблю бути прив'язаний до одної фірми інструменту, наприклад, до одної заправки, до одного СТО і таке інше. Пішли різати далі. Зрізав я ствола горіха, трішки сили, трішки стружки, трішки часу, трішки пального. І ось зараз максимально біля землі. Зрізав за одним махом. Майже навіть ідеальний різ. Фу, трішки руки болять. А. І ствол на місці. Ось. Зараз. Ось такий у мене тепер у вулиці бардак. О, малоймовірно, що сьогодні все поприбираю, та я цього і не прагну. А, але головна робота зроблена, а це чуть поприбирається. Дякую за перегляд.